Капеланське благословіння на 28 серпня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь розповідає таку притчу, що господар позвав сина і сказав: піди працювати в сад свій. А він не погодився, але згодом передумав і пішов. І позвав іншого сина і каже: іди працювати в сад мій. Він каже, спочатку охоче погодився, але в сад не пішов. І запитує він у фарисеїв, а хто ж виконав волю Отця? І вони казали, перший, який хоч спочатку і не послухався, але потім передумав і пішов. Знаєте, це для нас така мудрість Божа, Софія, що хоч ми можемо і не погодитись попервах, але той, хто передумав і пішов, виконає волю Отця. А виконає волю Отця, значить буде з ним. А інший, який і послухав, і піддакнув, і, знаєте, і підлебузничав, але не пішов виконувати, не виконав волю Отця. І залишиться сам, або залишиться в гніві у Отця. Ми багато чуємо в Євангелії, що Царство Небесне прийде до тих, хто якраз виконує волю Отця. Навіть хоча попервах якось у нього і не вийшло це робити. Або він злякався підперезатися на цій ниві, або не хотів, але потім, зрозумівши, що це правильно, все ж таки пішов. Ми говоримо сьогодні про покаяння людей і про можливість навернутися. І той, хто відчуває і міняє своє життя, тобто починає виконувати волю Отця, Господь завжди прийме свої обійми і посадить за свій трапезний стіл. А той, хто хоче прикриватися Господом, його словами або його вченням, а сам не виконує, або навпаки інших вчити, а сам не виконує волю Отця, то не буде місця за трапезою весільного бенкету в Царстві Небесному. Знаєте, от є такі речі, які Господь нам не дає компромісів. Виконуєш волю Отця – потрапляєш. Сидиш вдома, нічого не робиш – не потрапляєш.
І кожному б хотілося б мені побажати сьогодні, і кожному українцю, з цього моменту перестати, і собі теж саме, перестати сидіти вдома і дивитися, як інші виконують волю Отця, чи виконують, чи не виконують, а підперезавшись, самому почати виконувати Його волю, яку Він мені довіряє. Амінь.